Скажите, пожалуйста, это ваш лозунг, да? Ваш лозунг. Значит, вы этим лозунгом езжайте туда. Что ж вы стоите с этим?
Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия!
По тричі голосували. Спочатку голова комісії, російською мовою це називається просто беспредел. Що ми будемо робити тепер? Висловилися проти Кропивницького, то це місто ніяк не може існувати з такою назвою. Ми будемо, по-перше, ми сьогодні приймемо проект рішення нашого мітингу, а по-друге, ми будемо ще судитися. Велику роль, звичайно, в цій ситуації, яка у нас зараз є, зіграла наша міська влада. Зіграла своєю апатичністю. Все одно ми повернемо нашу історичну назву. Це буде або Єлисаветград, або Єлисавет. Інакше бути просто не може. У нас і було прийнято назву.
Больше 60% за Елисаветград. Речь идет о святой Елизавете, это во-первых. Но самое главное, что в эти дни потрясена основы демократии. Выразили свое мнение, и для того, чтобы мы его донесли до Киева, до Верховной Рады и для остальных важных органов.
Шановна громада, це добре, що ви зібрались. Нарешті ми почуємо вас, а ви нас почуєте. Я хотів би почати з того. Понад три століття українці п'ють московську отруту. Вершиною отрути це нинішній Донбас, я вже за Крим не кажу. Тепер скажіть, кого нам тільки не підставляла вовчиця цариця, носила ім'я нашого міста. Дальше Зінов'єв, ну ти сяк так сяк. І нарешті нам дали більшовицького сатрапа Кірова, убивцю. Тому чому ви бунтуєте, що ви хочете? Українська земля, українська земля заслужила.
Чеши отсюда! Давай отсюда! Заткнись! Заткнись! То бывший руховець,
Справедливо Верховна Рада поступила і не протестуйте.
Ви той раз обіщали і цей раз обіщаєте те саме.
Голів фракцій депутатських ми прийняли.
Действия, решительные действия нам нужны. Что мы должны быть
Ну дайте сказать, женщина, тише.
Сьогодні ми збираємо голів фракцій.
Название города – это мнение громады.
Сьогодні ми будемо обговорювати це питання з головами фракцій і ініціювати проведення позачергової сесії.
Прислушайтесь, это мнение громады. Жители города определились с названием. Жители города определились с названием. Почему вы с ним не согласны? Почему вы как уж на сковородке?
Я, як міський голова, зробив відповідну заяву і сьогодні я призиваю всіх горожан, всіх людей, які зібралися тут перед площею міською, до спокою, до виваженості, до мудрості життєвої. Я підтримую, ще раз говорю, як міський голова, всіх тих людей, які проживають в місті Кіровограді і мають право на свій голос, мають право бути почутими і мають право говорити, відстоювати свою точку зору.
Представники де власники Бахман, Штутман. Ось в чому біда. Якщо ми говоримо про дискусію, її можна вести, дискусії. О, але
Вчора люди, як узнали, бо вона працювала на роботі, всі плювалися від цього.
Шановні, давайте не будемо ставитися до методів
А що ж
психологічного тиску. Давайте дамо слово пану Ігорю.
Чтобы поддержать Елисаветград.
Він зараз розкаже нам, що він думає після цього.
Ні, одне слово, я башений. Скажіть, пожалуйста, откуда приехали?
Я приехала с Сибири, чтобы поддержать Елисаветград.
Кричите хорошо. С Сибири, да?
Да.
Правильно,
Специально поддержать Елисаветград.
Ми живемо в українській державі, і в українській державі буде лише українська назва.
Здесь родился мой сын, я здесь прожила 40 лет.
Друзі, треба з цим погодитися.
И поэтому я православная христианка.
Ми якби винесли за скобки Єлисаветград і обирали українську назву, то ми якби тоді вибрали назву, з якою всі погодились.
И я знаю, что святая Елизавета – это мать Иоанна Крестителя. И только здесь будет процветание, когда будет Елисаветград.
На жаль, це не було. І, на жаль, це десь було так.
А вы сегодня приехали?
Тому я закликаю вас,
2 дня назад.
2 дня назад.
заспокоїтися.
Ну, а вы знали, что такая ситуация?
Я розумію, що для вас є психологічна травма.
Знала. Я приехала в крестный ход, если вам уже сказать.
Заспокойтесь, давайте я якусь
Крестный ход, то, что с... А почему вы не берете участие в этом ходу?
Я в этом буду и буду на Владимирской горке.
Ага, то вы сделали как бы остановку, да, просто?
Я приехала специально сюда. Я знала, что...
Ясно. А вместе с вами еще кто-нибудь приехал или нет?
А какая для вас имеет значение?
Київський патріархат.
Ну, интересно просто, сколько людей.
Нет, я ехала одна.
Ясно.
А скажіть, звідки саме ви приїхали, бо я не розчую, якщо чесно.
С Сибири.
Ну, Сибирь, какой город?
Куди їдете? Скажіть кінцеву зупинку.
Давайте.
А яка у вас кінцева зупинка? Автобусний парк? Бивший. Це вони всі на роботу поїдуть.